Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Так, давайте з вами продовжимо. Це у нас вже буде третій ефір на цей тиждень. Та? У нас зараз 20 година 43 хвилини. Ну, майже без 15 хвилин 9 вечора. Давайте почнемо з Полтави. Полтава, покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії на місто Полтава. Якщо розглянути Полтаву на карті України і розділити її на райони згідно сторін світу: північ, південь, захід, схід, центр, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії в період з 16 по 22 вересня 2025 року. Покажіть мені, будь ласка, карти Полтава 16 вересня без 15 хвилин 9 вечора по 22 вересня, яка йде загроза через атаку ворогом на Полтаву. Полтава, північ, південь, захід, схід, центр. Північ, південь, захід, схід, центр. Північ, південь, захід, схід, центр. На жаль, північна сторона, велика ймовірність прильоту, швидше за все, ракетного. Тут, знаєте, ну, бачите, карта смерть часто відіграється як ракетний приліт або каби. До Полтави каби, ну, не долітають, та, ще такого не було, тьфу-тьфу, і хай не буде. Але тому там територія, на які не долітають каби, то я з більшою впевненістю говорю, що це є ракета. Тому що шахіди, ну, це одиничні випадки, коли по цій карті мене відіграються, переважно це є ракетний приліт. Дивіться, щось опустять. Тобто тут іде перехват, тут може щось не одне летіти, будуть збивати. І з цією картою я вже переконалася, це коли, знаєте, збивають, але щось одне таке опускають, так? Коли щось таке, ну, пропустили. О, це таке, якби, коли неможливо все збити. Та? І, відповідно, тут іде світова підтримка. Світова підтримка – це в нас консульство, це якісь турагентства, це у нас та, те, що пов'язане з подорожами за кордонним світом. І так само світова підтримка карта у нас, ну, в нас на війну, по крайній мірі, в моїх розкладах, та, воно дуже часто відіграється як склади, складські приміщення, там, де щось зберігається, щось складується, привозиться, доставляється, та, і зберігається. Тобто якась промислова зона зі складами, складськими приміщеннями, господарчими спорудами, якимось, можливо, сараями, не знаю, ну, тобто може бути гаражі, сараї, кооперативи, і так може відігратися, ну, по цій карті. Ну і кілька разів відігравалося дійсно, як, знаєте, як консульство. От, одним словом, північна сторона, я думаю, що тут більше йде мова про промислову зону, про якесь виробництво, про якісь склади, складські приміщення. Десь тут північна сторона Полтави йде приліт, велика ймовірність прильоту, швидше за все ракетного. Південна сторона у нас небезпека ракетна буде, бачите, вони будуть сюди, тут будуть збивати, їх карта пастки, потрапляють в пастку, тобто вони, ну, не можуть вони влучити туди, куди хочуть, але карта йде повернення, отже, вони будуть повторно намагатися кудись тут влучити. І вдень Полтава, вдень, ну йде збиття ракети, слава, слава Богу, дякуючи Всевишньому, вищим силам, та, ну, я бачу збиття цих ракет, велика ймовірність, що їх зіб'ють. Так, бо, ну, карти ніби як збиття, немає карти вогню, тобто йде збиття. Дивимося з вами західна сторона Полтави, тут йде атака безпілотниками, особливо якихось колій, мостів, логістики, логістичні шляхи і, можливо, якісь логістичні, ну, такі території, знаєте, як оце, де то, біля Києва, та, там десь, що там було, від епіцентру, та, така територія, та, логістика постраждала їхня, та, тобто від епіцентру, тобто це, ну, от щось таке, знаєте, от по цій карті проходить зазвичай. Ну, але інколи відіграється як завод якийсь, де, знаєте, де робота йде конвеєром, ну, тобто, ну, завод, фабрика, тобто якісь виробничі процеси. Ну, в будь-якому разі це йде якась промислова зона, буде атакуватися безпілотниками в Полтаві, карта сили буде досить гучно. Так, тут ворог чітко знає, чого хоче, куди хоче досягнути, але тут іде ключовим, іде збиття. Збиття і захист іде по двом картам, воно показує, ось іде захист, і ключовим є, що все-таки йде збиття. Східна сторона Полтава, східна сторона у нас іде, знову ж таки, дивіться, транспорт, щось пов'язане з транспортом, можливо, у вас тут проходять якісь колії, вокзал або автостанція, можливо, якась є, ну, щось пов'язане з транспортом. Бачите, тут іде теж загорання, але це швидше за все не вже за межами Полтави, це передмістя або якийсь сусідній населений пункт, та, біля Полтави, ну, десь за межами на схід від Полтави. Це може бути на північний схід, на південний схід, не обов'язково так прям конкретно на схід, знаєте. Але тут іде якесь загорання. Ну, давайте подивимося, щось пов'язане з технікою, з логістикою, з транспортом. Так, може бути якийсь пошкоджений, так, воєнна тематика. Тут піднімаються об'єкти, пов'язані з військовими, з реабілітаційними центрами, там, де вони можуть проходити воєнно-лікарську комісію, там, де можуть бути ТЦК. І можуть бути так само волонтерські центри, розумієте, там, де щось, якась допомога для військових збирається волонтерами, складується, може бути, от, ну, тобто, В будь-якому разі, що у нас тут іде, загроза мирному населенню, однозначно, за межами Полтави є, небезпека є, влучань не показало мені, ну, але ми ж бачили, що там якесь загорання буде, може внаслідок збиття, не знаю, але може це і приліт, тому що ми все-таки дивимося на Полтаву, і воно нам просто тут випало там загорання, як за межами. Але дивіться, тут іде, ні, тут велика ймовірність все-таки, що йде все рівно пошкодження десь на північний схід, на схід або на південний схід від Полтави, об'єкту пов'язано з електроенергією або з газом, або газова заправка, або це заправка для автозаправка, точніше, або це об'єкт пов'язаний з електроенергією. Вам видніше, що у вас в Полтавській області на схід від Полтави, та, знаходиться, які такі, ну, чи є у вас там якісь електростанції, підстанції, щось, від чого залежить у вас саме світло, постачання електроенергії, тому що і тут спроба перехвату йде, але в той же час воно може нам вказувати на якусь розвилку, та, біля цього об'єкту, в який йде влучання, йде тут якесь пошкодження, йде загорання. Воно може говорити, що йде якби, що воно знаходиться десь біля якоїсь розвилки, або це звідки йде розгалуження, постачання, та, отої електроенергії чи, можливо, газу. Ну, я не знаю, тут вже, знаєте, бо що той, що той, що той об'єкт мені проходить по таким картам. Тому в будь-якому разі Полтавська область, на схід від Полтави є велика ймовірність пошкодження чогось пов'язаного з лініями електропередач або зі зв'язком. Так, дивимося з вами центральна карта. Кажу, центральна карта, центральна частина. Ну, тут іде дуже страшно, лячно буде, але погані новини будуть з околиць, та, тобто від того, що відбувається в загальному в області, але тут іде захист, тут іде збиття. Я не бачу прильоту по центру. А ну, давайте ще докинемо. Перехват іде. Карта героїзм, та. Так, працюють ті, що наводять. І що у нас тут іде? Будинок, будинки, ні, таке якесь загорання йде, йде якесь пошкодження десь в глибині Полтави, ближче до півночі воно показує, все-таки на північ. Ну, акцент іде, що це не сам центр Полтави, це все-таки якась північна сторона Полтави, по наводці в якийсь об'єкт будуть цілитися, і такий йде приліт в якусь державну установу, в якусь будівлю, йде приліт, внаслідок цього йде сильне якесь загорання, і внаслідок цього йде ще й пошкодження житлових будинків або житлового будинку. Північна сторона Полтави. Тобто, знаєте, воно якби між центром і північчю, і північними районами Полтави, от якось так. Ну, бо воно випало нам на центр, але карта чітко вказала північ, тобто, що ближче до півночі, туди. Дивимося з вами тепер, давайте глянемо Кременчук. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії на місто Кременчук в період з 16 по 22 вересня 2025 року. Якщо подивитися на місто Кременчук, так, тут десь щось, якісь карти були, бо перевертались, ні.
Чи то мені здалося? Ну, гаразд. Яка йде загроза на місто Кременчук? Якщо подивитися на Кременчук на карті України і розділити його на райони згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр, з плани ворога є на Кременчук. Бачите, карта плани випала. 16 по 22 вересня 2025 року. Яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії на Кременчук? Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза на Кременчук. 16 по 22 вересня 2025 року. Місто Кременчук по загрозам. Отже, Кременчук північ, південь, захід, схід, центр. Кременчук північ, південь, захід, схід, центр. Кременчук північ, північ. На півночі буде якесь загорання. Дивіться, тут буде йти збиття, цілитись вони будуть в логістику або щось пов'язане теж з транспортом та з технікою, з транспортом. Тут іде збиття, але іде якесь загорання. Так, південь, захід, схід, центр, північ, північ. Це що буде? Це буде влучання, чи це при збитті? Ну, велика ймовірність, що все-таки при збитті. Я не можу бути впевнена, можливо, воно просто показує, що тут в основному все решта буде збиватися. Але не показує нам тут ні ракети, ні шахіду. Я не знаю, що це в нас за пожежа. Це може бути, знаєте, внаслідок якоїсь диверсії, коли заклали якусь вибухівку, тому що воно ще й нас падає так на техніку. Та? І тут у нас техніка, тут у нас іде якби авто, транспорт, та? Ну, тут іде збиття того, що летить, воно може вказувати в той же час, дві карти можуть вказувати знову ж таки на транспорт, який йде загорання, пастка, наче.